Війська К Н Д Р зазнали перших втрат на Курщині та з переляку задвохсотили кадирівців. У головному управлінні розвідки розкрили деталі штурму. Корейці сунули колонами, втім зазнали поразки. Тепер же вони готуються до повторного зіткнення із Зе Ес У. Чи підуть бійці К Н Д Р у складі Р Ф із наступом на Донбас? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Росія, залучаючи військо Північної Кореї у війні проти України, сильно прорахувалася. Між арміями виникає мовний бар'єр, тож вони відкривають вогонь по своїх же. Про це розповіли українські розвідники.
Північнокорейські солдати відкрили дружній вогонь по автомобільній техніці так званого батальйону «Ахмат». Результат – восьмеро вбитих кадирівців.
Зауважимо, що днями раніше у мережі з'явилося повідомлення від захисників про те, що Росія почала залучати північних корейців до штурмів. Також українські оборонці виклали відео, на яких видно, як колони бійців К Н Д Р йдуть на пролом полями. Тож, вочевидь, непорозуміння всередині ворожої армії виникло саме в ході цієї операції. Інформацію про те, що Р Ф почала залучати військових із Північної Кореї до штурмових операцій у Курській області чотирнадцятого грудня підтвердив і сам президент Зеленський.
Дорогі українці, українки, сьогодні вже є попередні дані про те, що росіяни почали застосовувати в штурмах солдатів з Північної Кореї. Помітну кількість. Росіяни включають їх у зведені підрозділи та використовують в операціях у районах Курської області.
У свою чергу командир взводу двадцять четвертого О Ш Б Р «Айдар» Станіслав Бунятов із позивним «Осман» охарактеризував іноземне військо, яке залучила Р Ф для боротьби проти України.
Це підготовлений, вмотивований та холоднокровний особовий склад, який добре володіє усіма видами озброєння радянського зразку, переймається за життя своїх побратимів і отримує жорстку демотивацію через втрати.
Уже згодом командир підрозділу аеророзвідки Роберт Бровді із позивним «Мадяр» опублікував відео, на якому, за його словами, можна побачити втрати серед корейців на Курщині. А у ГУР підтвердили, що чисельність війська К Н Д Р дійсно зменшилася.
Північнокорейські війська уже зазнали перших санітарних та безповоротних втрат внаслідок успішного вогневого ураження, завданого воїнами Сил безпеки та оборони України. Зокрема, на одній з позицій у Курській області військовослужбовців армії К Н Д Р результативно накрили F P V-дронами.
За останніми даними відомо про щонайменше тридцять солдатів вбитими та пораненими. Бойові зіткнення відбулися безпосередньо в районах сіл Плєхово, Ворожба, Мартиновка Курської області. Аналітики Інституту вивчення війни зауважили, що великі втрати у боях проти Сил оборони України викликали у військ режиму ка ен де ер труднощі. Однак це не заважає їм готуватися до нових штурмів.
У зв'язку з втратами штурмові групи доукомплектовують свіжим особовим складом, зокрема з числа дев'яносто четвертої окремої бригади армії ка ен де ер для продовження активних бойових дій на Курщині.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що корейці, що мали виступити союзниками росіян, почали з них знущатися. Солдати ка ен де ер зґвалтували викладачку, яка приїхала їх навчати мові. Чи буде Кремль терпіти свавілля іноземних найманців? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. Разом із тим високою залишається вірогідність залучення північно-корейського військового потенціалу до боїв і безпосередньо на території України.
Ми маємо інформацію про те, що можливе застосування і на інших ділянках фронту. Ми будемо захищатись, в тому числі проти цих північнокорейців. Ми будемо і надалі діяти скоординовано з усіма нашими партнерами, щоб цю війну зупинити. Зупинити надійно, гарантованим миром.
Про імовірні загрози, які несуть бійці ка ен де ер у складі армії ер еф, говорять і самі захисники.
Не виключено, що незабаром через великі втрати саме на східних напрямках можливо також застосування представників Північної Кореї на наших ділянках фронту, які разом з російськими солдатами братимуть участь у бойових діях.
Волошин додав, що українські військові готові зустрічати солдатів Північної Кореї, як і російських окупантів, вони будуть знищені. Зауважимо, що наприкінці листопада поширилася тривожна інформація про те, що нібито найманці із Північної Кореї вступили у війну проти України на боці ер еф безпосередньо на Харківському напрямку.
Бачимо, що вже на нашому напрямку є піхота з ка ен де ер, про яку кількість буде йти мова. Але я не можу розголошувати, я бачу, що вони розділяються на підрозділи бойові, і вже на передній лінії є накопичення, мабуть, що будуть пробувати.
Також про те, що на території Харківської області вже перебувають солдати ка ен де ер, писали сі ен ен. Цю інформацію їм нібито надав співрозмовник у Службі безпеки України. Втім, у зе ес у одразу спростували гучні повідомлення та заявили, що на Харківщині північних корейців немає.
Повідомляємо, що заява про присутність військовослужбовців ка ен де ер на території Харківської області не відповідає дійсності.
До слова, ще раніше експерти прогнозували, що ер еф не буде підтягувати сили корейців на Харківщину.
И вряд ли она будет э, задача именно наступать. Но пока они еще просто не готовы. Да, инфильтруются там, может быть, э, несколько человек в роту или несколько там отделений в батальон, это есть. Но пока массового применения северокорейских войск на данный момент не замечено. Как бы они там ни разворачивались, готовились, они больше все-таки оборонительную позицию пока занимают. На данный момент, там может измениться в любой момент, но на данный момент именно так.
М, э, к- занять какую-то оборонительную позицию, да, действительно, по какому-то направлению, и из-за этого могут э, освободиться части, но вряд ли они двинутся на Харьковское направление. У россиян сейчас большие проблемы на Восточном фронте.
Водночас президент С Ш А Джо Байден заявляв, що українські сили мають вдарити по північно-корейських військах, якщо вони зайдуть безпосередньо на українську територію. А конгресмен Майк Тернер взагалі вважає, що і Америка, і НАТО повинні розглянути можливість власних ударів по військах К Н Д Р. Натомість конкретних реакцій від Заходу досі немає. Нагадаємо, що гучним заявам про можливість введення військ союзниці Р Ф передувала інформація про перші втрати серед корейців в Україні. Відтак з'явилися дані, що третього жовтня наші оборонці завдали удару по території біля тимчасово окупованого Донецька. Саме там і були виявлені солдати К Н Д Р. Про це написали у Київпост.
Понад двадцять військових загинули внаслідок ракетного удару третього жовтня по окупованій Росією території під Донецьком, у тому числі шість офіцерів із Північної Кореї, які прибули на переговори з російськими колегами, повідомили джерела «Київпост» у розвідці. Ще троє північнокорейських військовослужбовців отримали поранення.
У російських пабліках тоді заявили, що військові приїхали у Донецьк для так званого обміну досвідом.
Дружнім військовим показували, як наші бійці готуються до штурмових дій, оборони, як ми протистоїмо американській зброї.
Чи зважаться корейці після потужного розгрому знову йти на штурми? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже понад двісті вісімдесят тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.